Що ти робиш?
Та я. Тікайте ношу порозкидане. Я зле не роблю, порозкидано все. Нічого я не роблю сам. Що я зло роблю хоч раз?
Я може ти робиш порядок?
А?
Може ти робиш порядок?
Що?
Кажу, може ти робиш порядок?
Я чуть-чуть. Чекай, я роблю чуть-чуть.
Дід. Ну ти згадай, який був бляха гараж. Ти помниш, який був гараж? Помниш, ти виходив з гаража цього?
Капар, да.
А тут.
Давай. Хто тобі зробив? Ну,
А тут, слава Богу, порядок, плюс-мінус може бути, ідеально.
себе, як так тобі не зробиш, хуй.
Та дід, треба рухатись до мети. Давай, опера. Оперний голос.
Ой, давай. Та, блядь, йобнутий.
За мішком чуть-чуть. Будьте теж такі самі, бо тому що це іскусство. Це мистецтво, блядь.
Честь.
У нас всі йобнуті, навіть, блін, пес. Був хороший, тепер хуйоший.
Да.
Всім привіт, будьте класні, прикольні.
Що, бабуль?
Ти що?
О.
Що за крики?
Ша, ша.
Що за крики?
Ша, бо я голий, що біжиш?
Ти в трусах, дура ти чи що?
Хуй ти, а не труси.
А що це таке?
Ти би встидай!
Що за крики, бабусь? Я наверху, бляха-муха, в мене кабінет там, а внизу туалет і такі крики, шум. Чого ви кричите?
Я не можу з ним витримати.
Не годно з ним витримати. Чому бабусі тобою не годно витримати?
На!
Я поняв, все. Та ж не кричіть так.
Що?
Не волнуй бабусю, йопу ж мать. Чого бабуся з тебе жаліється, скарги кидає, в бан тебе кидає, що?
Що? Що? Що це за штани, блядь, які?
Я не знаю, якісь обісрані, все, та ж ти хоч тихіше, бабусю.
Та ні.
Вдягай, вдягай ці штани, вони вже в хлопці.
Це якісь грязні штани.